Я не пам'ятаю, щоб моя мама була поруч зі мною. Знаю, що в мене є мама, але росла я біля бабусі. До школи я думала, що так і повинно бути. Мама є, а виховує бабуся. Та коли йшли в перший клас, інших дітей за руки вели мами, а мене бабуся. Тоді я вперше запитала у бабусі, чому моя мама не зі мною. Бабуся помовчала, а потім сказала, що любить мене дуже і як вона буде без мене жити, навіть не уявляє. Більше такі запитання я не ставила. Коли підросла, сама дізналася, чому мама не з нами. Виявляється, я живу з татовою мамою, а моя мама вдруге вийшла заміж. Її чоловік проти того, щоб я жила з ними. Поставив маму перед вибором, і мама обрала його. Після закінчення школи я навчалася на третьому курсі інституту, коли бабусі не стало. Для мене це було великою втратою. Я довго сумувала за нею, адже вона мені замінила не тільки маму, але й тата. Наразі я залишилась одна. Добре, що ще при здоров'ї бабуся переписала квартиру на мене, щоб я потім не переймалася. І вже через деякий час на порозі моєї квартири з'явилася мама. Вона говорила, що віднині буде жити зі мною. Її чоловік вигнав її з дому, і вона прийшла до мене. А я закрила перед нею двері. Квартира її там, нехай виганяє чоловіка і поселяється сама. Я тут при чому? Мама довго кричала під дверима, говорила, що я невдячна. А за що я їй маю дякувати? Що не знаю маминої ласки? Що вона свою дочку проміняла на чоловіка, а наразі від того чоловіка тепер сама й потерпає? Я закінчила інститут і невдовзі вийшла заміж за гарного чоловіка. Він мене підтримує у всьому. У нас народилася донечка. Я дивлюсь на неї і думаю, як можна покинути таку крихітку, як в дитинстві колись кинула мене мама. Як мама живе наразі, я не знаю і, чесно кажучи, не цікавлюся. Думаєте, я погана донька? Можливо. Але мені немає за що соромитись, я нікого не кинула.